Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, я вас вітаю.
Мої вітання, студія.
Пане Андрію, вчора ми говорили про те, що конкретні представники ракетних підрозділів винні в атаці по Сумах. А наскільки далеко ці підрозділи стоять від прикордоння? І чим, зважаючи на те, що ви бачите, ви знаєте, як прикордонники, Росія, давайте зараз перерахуємо увесь номінал зброї, чим Росія може дотягуватися до цивільної Сумщини?
Ну, власне, те, що ми спостерігаємо, те, що ми фіксуємо по обстрілам, власне, використовуючи також технічні засоби спостереження за територією Росії, то це в першу чергу артилерійські засоби, а також безпілотні літальні апарати, якими найбільше зараз противник атакує і прикордоння Сумської області, і прикордоння Харківщини, і прикордоння Чернігівщини. Але знову ж таки більшість обстрілів фіксується в межах Сумської та Харківської областей. І якщо раніше, до прикладу, переважали артилерійські засоби, які знаходилися на напрямку кордону України, інколи ворог також використовує і танки для того, щоб обстрілювати територію України, то зараз все ж таки йде така значна перевага в застосуванні саме безпілотників. Це і скиди з дронів, це і FPV-дрони та дрони на оптиковолокні, які застосовує противник для того, щоб наносити ураження, звісно, і по українським воїнам, по місцям, які утримують наші військовослужбовці для оборони нашої території, але він також прицільно б'є і по населеним пунктам прикордоння, фактично тероризуючи мирне населення, бо неодноразово від цих засобів, які застосовує противник, гинули або ж зазнавали поранень мирні люди, знищувалася інфраструктура, нищилися будинки в населених пунктах. Ну і, власне, зараз, якщо говорити про Сумську область, то ворог також досить сильно обстрілює прикордоння, застосовуючи авіацію і скидуючи на територію України керовані авіаційні бомби.
Скажіть, будь ласка, 112 і 448 ракетні бригади, про які українська розвідка сказала, що вони стоять за ударами по цивільним в Сумах, де вони територіально знаходяться? На скільки кілометрів вони конкретно знаходяться від центральної вулиці Сум, від конкретно того університету, по якому вони били?
Ну, таку інформацію може, звісно, більш повно дати саме підрозділи розвідки, які мають цю інформацію, які здобувають таку інформацію відносно противника. Якщо говорити про лінію кордону, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби, зокрема, ми можемо аналізувати і бачити те, що чим ми можемо дотягнутися до противника навіть по той бік кордону. Але знову ж таки це відстані менші, ніж засоби, які використовує ворог саме для здійснення ракетних обстрілів по території України. І наші законні цілі, які ми фіксуємо на території Росії, які ми знищуємо, це знову ж таки і артилерія, яка знаходиться поряд нашого кордону на напрямку кордону з Україною, то це танки, це розрахунки безпілотних літальних апаратів, які облаштовують для себе позицію, щоб запускати дрони, які в подальшому скеровують на територію України для нанесення ударів.
Поясніть, будь ласка, повідомлення від сталевого кордону, це прикордонники, про те, що зірвали спробу ворога облаштувати антидроновий коридор. Розкажіть, будь ласка, про це. Ми розуміємо, ми бачимо на відео, як ці антидронові коридори виглядають, але що означає зірвати спробу ворога? Де конкретно намагалися його облаштувати, як це виглядало, що нам потрібно було для того, щоб упередити їхні дії?
Ну, звісно, зважаючи, що українські підрозділи, в тому числі підрозділи Державної прикордонної служби, використовують дрони для того, щоб знищувати ворога, в тому числі і на території Росії. Цей антидроновий коридор, про який ви зараз говорите, він знаходився в межах Курщини. І, власне, ворог облаштовує такі коридори для того, щоб унеможливити удари по техніці, яка пересувається цими коридорами, власне, оберігаючи їх від наших повітряних засобів, якими ми можемо дотягнутися на територію Росії. І неодноразово наші хлопці, маючи вже навченість керування дронами, знищували техніку, яка навіть рухалася цими коридорами, а також знищувала ті групи, які їх облаштовували. Тому фактично ми і надалі продовжуватимемо робити все можливе для того, щоб знищувати ці коридори і не дозволяти їх розширювати, аби ворог вільно так пересувався своїм прикордонням поблизу нашого державного кордону.
Ще питання по Харківщині. Там прикордонники бачать зростання загрози, накопичення російських військ. Ми, звичайно, постійно говоримо з військовими, але сталевий кордон – це теж прикордонники військові, тому і з ваших вуст хочеться почути цю інформацію.
Якщо більш детально про харківський напрямок, то по напрямку кордону це найбільш активний, де зараз ворог продовжує також свої наступальні дії або ж намагається атакувати позиції українських воїнів. Це напрямок Вовчанська. Не виключенням став і минулий день, коли штурмові групи намагалися знищити позиції українських воїнів, саме підрозділів Державної прикордонної служби, які також разом з іншими складовими сил оборони знаходяться на цій ділянці. Але наші підрозділи, українські воїни роблять все можливе для того, щоб ворог не міг розширити зону боїв по території України на цьому напрямку. Також, якщо говорити про Харківську область, то так активно ворог себе проявляє і по Куп'янському напрямку, де також намагається атакувати позиції, зокрема і підрозділів Державної прикордонної служби в тих смугах оборони, в яких знаходяться наші підрозділи. І звісно, що це не лише штурмові групи, це періодично і техніка, яку застосовує противник, а насамперед цьому передують чисельні обстріли наших позицій. І такими діями ворог намагається фактично знищувати місця укриття, вогневі позиції, які утримують наші хлопці, для того, щоб штурмовим групам було легше потім атакувати ті місця, в яких знаходяться наші воїни. Ну, але звісно, що на противагу цьому ми також застосовуємо і різноманітне озброєння, зокрема і артилерію, а також мінометні розрахунки чи безпілотні літальні апарати різного типу для того, щоб наносити ураження противнику і не дозволяти йому досягти тих цілей, які він перед собою ставить.
Дякую вам, пане Андрію. Я знайшла, до речі, інформацію. Я розумію, що це не адресно було вам питання про 448-му російську ракетну бригаду і 112-ту. 112-та бригада – це розташування в Іванівській області Росії. А от 448-ма, якраз вона стоїть в Курщині. І ми розуміємо, що «Іскандер-М», яку запускали по Суми, вона летить від 50 кілометрів до 500, і тут якраз дотягнутися їм рукою з Курської області ракетою смертоносною було близько. Я дякую вам за всю інформацію, яку ви надали щодо роботи Прикордонної служби України. Андрій Демченко, речник цієї служби, був з нами на прямому зв'язку.